Вітаю вас, малята!
Новий рік – це найвеселіше довгоочікуване свято. Традиційно в переддень Нового року в будинках і квартирах прикрашають ялинки, готують одне одному подарунки та привітання, з нетерпінням очікуючи цього часу. Щоб свято не затьмарилось пожежею, необхідно дотримуватися правил. Ялинка має стояти на стійкій основі. При виявленні несправності святкової ілюмінації, блимання лампочок, іскріння слід одразу її вимкнути. Не можна прикрашати ялинку целулоїдними іграшками. Обережно піротехнічні засоби. Дітям забороняється використовувати піротехнічні засоби. Купувати піротехнічні засоби слід лише у спеціалізованих магазинах і тільки разом із дорослими. Використовувати ці вироби можна лише на відкритих майданчиках і тільки дорослим. Пам'ятайте, щороку збільшується кількість людей, які отримали травми через недотримання правил користування піротехнікою. Правила протипожежної безпеки. Не грайся із сірниками та запальничками. Не запалюй свічки та бенгальські вогні без нагляду. Не залишай іграшки, книжки, одяг біля увімкнутих обігрівачів. Не суши речі над газовою плитою. Не пали багать у сараях, підвалах, на горищах. Не вмикай багато електроприладів одночасно. Електромережа може згоріти. Обов'язково вимикай електроприлади, коли виходиш із дому. Не тягни за дріт руками, обережно вийми штексель із розетки. На дачі або в селі не відкривай грубку. Від маленької вуглинки, що випаде з неї, може статися пожежа. Дякую вам за увагу. До побачення!